Доброго дня, дітки! У кожного з вас є гарний друг або подружка, і він хоче вас пригостити смачним чаєм. А з чого п'ють чай? Із чашок. А щоб заварити смачний чай, потрібен заварний чайник. Пропоную сьогодні зліпити із пластиліну дві чашечки та заварний чайник. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для пластиліну, стека, серветочка. Для зразку я зробила одну чашечку і блюдечко. У нас є частини для чашечки та для тарілочки. Зліпимо чашечку. Спочатку зробимо кулю, ось таку, і скачаємо гладеньку кульку. Пальчиком розтягнемо края та будемо дивитись на чашечку, що для зразка, щоб вона була теж такого розміру. Ось так. Так. Трошки піднімемо. Із цієї частини зробимо ручку для чашки та прикріпимо її. Ось так. Видовжимо, зігнемо, прикріпимо ось тут. Тепер зробимо тарілочку під чашечку. Зробимо кульку та розтягнемо ось так. Всі краєчки гарненько розтягнемо та піднімемо ось так, як у справжньої тарілочки. Оздобимо іншу чашечку так само, як і ту, що для зразка. Ось такі квіточки. Так. Ось яка чашечка у нас вийшла. Ось які однакові чашечки у нас вийшли. А тепер зробимо чайничок. Зробимо спочатку кулю, ось так, носик для чайника, ось так.
Кришечку і ручку, щоб тримати чайничок. Ось такий сервіз для чаювання з подружкою у нас вийшов. Чекаю ваших робіт. До побачення!